Всем привіт! Починаємо собирати шнековий погрузчик. Бо скоро жнива. Я вже зняв лючок. І зараз треба буде передню і задню частини, ну, з'єднати. І ось є тут ось дирка, є тут теж. І треба вставити оцей палець, зняти треба буде оцю проволочку, вставити палець і засунути проволочку назад і загнути її. Ось все. Будемо працювати. Все. З'єднали дві частини. І зараз беру. Так, сейчас. Сюди надо назад. Все. Тепер сюди. Треба цю проволочку загнути дуже сильно, що по пшениця ж теж може її розігнути, так? Чуть-чуть дальше. Добре, я попрошу папу, щоб поміг. Поможеш? Дякую. Все. Так його папа поміг скрутити. А тепер беру і закриваю лючок. Все, люк докрутив, тепер будемо з'єднувати. Все, перший попав.
Все. Осталось тільки наживити болти таким образом на усі дирочки. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість болтів. Це я зроблю вже без вас. А зараз покажу вам, що за що тут відповідає. Ходімо. Я так зрозумів, що оця частина відповідає за те, що рівень погрузки, щоб можна було виставити, яку висоту виставляти. А це вже сітка, щоб нічого лишнього туди не попало. Наприклад, коли будеш підсипати, лопата, ну, або ще щось. Так. Тепер ходімо вперед. А оце я думаю, що це як. А це деталь кріплення для оцього. Ну, у нас буде інше, я потім покажу вам. Так. А це щоб переносить. Береш отак дві людини і переносить. Так, лючок вже вам показав. Ось он. Отакі будуть дві частини, у нас буде з'єднувати. Отак береться з двох сторін, прикручується, наприклад, оце. На цій стороні таке саме. І воно буде стояти. Так. І тут уже саме цікаве. Це защита. Наставляється отак. Отак. І вже. І тут іде ремінь. Тут, кажется, двойний повинен бути. А тут стоїть мотор. О, зараз вам покажу. Отаке воно кріплення, тільки тут без гайок. Воно свободно крутиться. Так, дальше. Оце вже деталі, щоб кріпити за це защиту. А це регулювання. Регулювання натяжки ремені. Так, от тут відпускаєш, тут затягуєш, або навпаки тут відпускаєш, тут затягуєш, і так регулюється. А це вже для кріплення мотору. І зараз ходімо, покажу вам мотор. Ось як він повинен виглядати, але у нас буде друге кріплення. А це технічний документ. А, паспорт, паспорт. Оце мотор весь в пилюці. А це, можна сказати, мозок. Це включить, виключить. І ось ще є два ремені. Якщо комусь треба купити, пишіть у коментарях, ми от відповімо. Всім па-па!
Обов'язково чекайте відео, обов'язково покажу вам його у роботі.